Привіт, рада вас бачити у себе на каналі. Сьогодні хочу зробити для вас невеличкий огляд палетки тіней від Huda Beauty Rosa Queens. Ось такий в неї дизайн. Дивіться, який він гарний. Ось такі відтінки. Ось такі. Вони неймовірні. На повсякденний, вечірній макіяж буде саме те. Подивіться. Зараз вам покажу, як виглядають оці тіні. Так, на руці який колір. Так, беремо рожевий, Joy і малюємо на руці. Ось такий колір, дивіться. Він неймовірно виглядає. Ось так виглядають відтінки цієї палітри. Подивіться, сфокусує камера. Ось які вони гарні. На очах буде виглядати просто шикарно. Рекомендую купити цю палетку. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте клас, жміть на колокольчик, щоб не пропустити наступне моє відео. Якщо сподобався такий формат, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво.